Виконуємо номер 155 із підручника Алгебра 7 та 2.52 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Одне число на 6 менше від другого. Менше із чисел позначено через х. Виразіть через х друге число. Приступаємо до виконання. Якщо менше із чисел позначено через х, якщо менше із чисел позначено через х, тоді друге більше число буде. За умовою сказано, одне число на 6 менше від другого. Отже, друге на 6 більше від меншого. Тому буде х додати 6. Номер 155 із підручника Алгебра 7 та 2.52 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина перша виконано.